До чемпіонату Європи 2015 року з баскетболу Україна має готуватися відповідально та скоординовано. Про це заявив президент України Віктор Янукович на першому засіданні координаційного комітету з підготовки та проведення в Україні фінального турніру чемпіонату Європи 2015 року з баскетболу.
Захистити. Нам треба буде багато попрацювати всім разом і всім, які вже мають досвід,
Глава держави зазначив, що ми вже маємо позитивний досвід організації масштабних спортивних змагань.
яка буде доручена.
Наша країна успішно прийняла чемпіонат Європи з футболу, тому Євробаскет має стати черговим іспитом.
Буде напружена і дуже відповідальна робота. Тому кожен на своєму місці з першого дня, не очікуючи окремих якихось вказівок чи перевірок контрольних, повинен відпрацювати план виконання тієї ділянки роботи, яка буде доручена, і мені персонально, особисто доповісти.